Чому моє життя саме таке? Буває таке. Сидиш ввечері на кухні з чашкою чаю, дивишся у вікно і думаєш, а чому моє життя саме таке? Чому саме ця робота, ці люди навколо, цей рівень доходу, цей дім? Чому в когось виходить по-іншому, а в мене ось так? Відповідь на це питання не у випадковостях і не в примхах долі. Все куди простіше і куди складніше одночасно. Все, що у нас є, відображення того, що ми робимо щодня. Побут, робота, стосунки, доходи – це не випадкові призи в лотереї, це підсумок. Що ми робимо день у день? Які дрібниці обираємо? Про що думаємо? Які рішення приймаємо? Все це складається в реальність, в якій ми прокидаємося вранці. Ти можеш хотіти багатства, красиве життя, натхнення, але якщо ввечері замість саморозвитку у тебе серіал і пиво, якщо на роботі ти намагаєшся просто не напартачити, а не шукаєш шанси для зростання, в житті буде саме те, що є. І це не покарання, це пряма логічна плата за вибори, які ти робиш. Добре, скажеш ти, чому ж я обираю те, що обираю? Чому одні легко біжать на тренування і ведуть бізнес, а інші місяцями не можуть вийти з сірої рутини? Справа в тому, як ти, в принципі, приймаєш рішення. У кожного з нас є свій спосіб. Хтось завжди шукає, де легше, хтось, де перспективніше, хтось, де безпечніше. Стратегії вибору настільки вросли в нас, що здаються природними, як дихання, але саме вони приводять нас туди, де ми є, навіть коли ми про це не думаємо. А якщо глибше, чому у нас такі стратегії? Чому одна людина завжди рветься вперед, а інша пасує перед першою перешкодою? Все впирається в те, у що ми віримо. Якщо всередині є віра, що без зв'язків нічого не доб'єшся, навіщо напружуватися? Навіщо вчитися? Навіщо пропонувати ідеї? Якщо віриш, що треба просто терпіти, будеш терпіти. Якщо віриш, що якщо старатися вийде, будеш старатися знову і знову, навіть крізь сльози. Наші переконання непомітно вибудовують для нас коридори можливостей. Вони стають нашими стелями. І поки ми в них віримо, ми ходимо по колу. Але чому ми віримо в те, у що віримо? Звідки це береться? Відповідь знову глибша. Вся система будується навколо того, ким ми себе вважаємо, ким себе відчуваємо. Якщо людина про себе впевнена «я невдаха», всі її рішення будуть забарвлені цим почуттям. Вона не боротиметься за більше. Вона сама заздалегідь вважатиме себе негідною. Навіть непомітно для себе. А якщо людина говорить собі «я талановитий і сильний», вона шукатиме і знаходитиме можливості. Навіть якщо впаде десять разів поспіль, підніметься одинадцятий раз. І в самому кінці стоїть питання – а навіщо взагалі я живу? Той, хто знає відповідь, живе осмислено. У нього є паливо для будь-яких складнощів. У нього є причина не здатися. А той, хто не знає, легко пливе за течією, скаржиться, ображається на весь світ, але не розуміє, навіщо йому в принципі кудись гребти. Чому це все важливо розуміти? Тому що інакше все буде як завжди.
Можна нескінченно скаржитися на зарплату, на оточення, на обставини, але зміни починаються не там. Зміни починаються всередині. Не влаштовує робота, не шукай одразу нову. Спочатку подивись, що ти реально робиш щодня, які дії приводять тебе туди, де ти є. Не подобається, як поводяться люди навколо, подумай, хто і як обирає собі оточення, на підставі яких стратегій, на підставі яких переконань, на підставі якого образу себе. Справжні зміни починаються не з понеділка, не з нової книги і не з магічної кнопки «Змінити життя». Вони починаються з чесної розмови з самим собою. Хто я, у що я вірю, як я обираю і що я роблю. І якщо змінити хоч щось на одному з цих рівнів, результат також почне змінюватися. Так страшно, так, іноді простіше прикинутися, що це все дурниці, що так склалися обставини, що іншим просто щастить. Але щоразу, коли ми так робимо, ми відмовляємося від шансу на реальне життя, своє, справжнє. Тож вибір за тобою. Продовжувати крутитися в тому ж колесі або взяти відповідальність у свої руки. Так, буде важко, так, не завжди буде швидко, але в якийсь момент ти прокинешся і зрозумієш – це моє життя. Таке, яким я сам його побудував. І це буде найкращий чай на світі в твоїй чашці. А що обираєте ви у своєму житті? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натиснути на дзвіночок і вибрати «Усі», ставте подобається, лайки, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше і корисне дивиться більше людей.